Запитання п'ятдесят. Без схолії коментарів. Що означає слова в тій же книзі «І помолився цар Єзекії Ісая, сина Амосія, пророк, і возвала до неба, і послав Господь ангела, і він знищив всіх хоробрих і головнокомандувачів начальників у війську царя Сирійського. І повернувся він зі соромом у землю свою, і коли прийшов у дім Бога свого, ті, що вийшли з того стегну його, вразили його там мечем». Друга Параліпоменон тридцять два. Відповідь. Слово Святого Письма, хоч і описується за буквою, знаходячи свій кінець разом із часами, в яких відбувалися історичні події, але за духом воно завжди залишається невимовним завдяки спогляданню пізнавальних речей. Ніхто з задоволених не може сумніватися стосовно цього, знаючи, що Бог, який промовляє в Писанні за єством, невимовний, тому щиро бажаючи зрозуміти значення Письма, треба вірити, що слово, сказане Богом, дуже подібне йому самому. Бо ясно, що якщо Бог, який промовляє по сутності невимовний, то невимовним є сказане ним слово. Значить, духовно розглядаючи те, що звершилося як прообраз слав в часи Єзекії, і отримало свою природну межу, споглядаючи виконання оповіданих подій. Ми диву, ми дивуємося мудрості Святого Духа, який пише, як співзвучно і належно кожному з тих, що співпричаствують людському єству, накладений тут сенс написаного. Тому кожен, хто бажає стати учнем Богослова і не визнає нічого швидкоплинного, сущого кінцево рівним чесноті, може бути в дусі Єзекії і іншим Ісаїєм. Він може безперешкодно підносити молитви і глас свій до неба, бути почутим і одержати від Бога послану йому через ангела допомогу, що несе загибель і знищення для тих, хто веде духовну боротьбу з ним. І тому, хто умоглядно у Христі сприймає свою душу Святого Письма, слід ретельно трудитися над тлумаченням, і мене з цього тлумачення може бути пояснена вся думка написана. Якщо звичайним предметом турбот дослідника є точне пізнання записаних слів, і не прагне він по-юдейськи звести на землю до тіла висоти духу і обмежити тлінням минаючих речей божественні в чисті обітування у спізвальних благ, яке це робить деякі з наших так званих християн. Вони, тайком прийнявши це юдейське розуміння, хулять собою лжеменно привласне ним ім'я Христово, своїм діянням повністю явно заперечують сенс цього імені, ідучи шляхом протилежним Христу, що коротко покаже наше слово. Тому що разом іншим таїнством, доступним розуму, і в це таїнство прийшов Бог, який став людиною, щоб духовно виконати закон, скасовуючи букву, і щоб воздвигнути і зробити явним животворче начало. Його я мав на увазі закон, взявши начало, убивши. Адже згідно з божественним послом, убивши начало закону є буква, а животворче начало його є дух, за словами, тому що буква вбиває, а дух животворить, говорить апостол Павло. Не викликає сумнів, що обрали долю протилежну Христу і не пізнали свого таїнства втілення його ті, що зарили силу свою думки в букві, не бажаючи бути за образом і подобою Божою, а прагнучи за допомогою Бога бути порохом і до пороху повернутися.
Адже буква пов'язана із землею, а дух із небом, на повітрі, тобто на розумному сяянні, на хмарах, тобто на піднесених спогляданнях, назустріч Господу піднесені будь, і, як завжди, з Господом будуть. Тільки ті, хто завдяки відданню відають перевагу духу перед буквою, праведний же засмучується про тих, хто через незнання прийняв і за себе нестерпну кару від падіння від істини, і вболіває про те, що коли вони дають привід для зміцнення іудейського невір'я. Ми ж, дозволивши їм проводитися так, як вони хочуть, переходимо до нашого міркування, почавши своє дослідження із тлумачення імен. Ім'я Єзекія тлумачиться як сила Божа, Ахаз батько його як міць, Ісай тлумачиться як вознесіння Бога, тобто висота Бога, а Амос батько його як народ труда. Тому слово Боже стає чеснота, що знищує пристрасті і оберігає доброчесні помисли. Міць же, що розуміється духовно, є та міць, за допомогою якої ми за сприяння Бога є вірніше однією тільки силою Божою, нищимо супротивні блага і лукаві сили. А висота Бога є віддання істини, яке народжує труд споглядання тварних речей, подвиги чеснот під час духовного ділення стають отцями труда. І за допомогою цього ділення зовсім нищиться протилежна істина сили неправди. Дані подвиги покорюють і скидають всяке звеличування, що постає проти пізнання Бога, лукавих духів. Молитва є прохання тих благ, які Богові властиво дарувати людям для їхнього спасіння. І це зовсім справедливо, бо якщо моління є обіцянка добрих діл, принесених Богою людьми за обітницею, то молитва цілком ймовірно буде безсумнівно проханням про ті блага, які надаються людям від Бога для їхнього спасіння. Вона відплачує тим, що моляться за їхнє благе духовне влаштування. Волання – зростання, збільшення під час повстання лукавих бісів, доброчесних способів, що відповідає духовному діленню, віддаючи в огляді відповідних до споглядання, і особливо чує природно Бог, який сприймає замість гучного гласу душевне влаштування тих, хто піклується про чесноту і віддання. Небом в Святому Письмі часто називається сам Бог, який говорить великий глашатай істини Йоанн Предтеча, не може людина приймати на себе нічого, якщо не буде дано із неба, Йоанн три двадцять сім, тобто не буде дано від Бога, тому що всяке добродіяння, всякий досконалий дар сходить зверху до Отця світла. Говорить посол Яков. Відповідно до цього і потрібно розуміти подібним чином попереднє місце письма. Але письмо позначає словом небо, ще і небесні сили згідно з висловом «небо престіл мій», оскільки Бог починає серед святих і нетлінних істот. А якщо хто назве небом також і людський розум, що очистився від усяких матеріальних мріянь і прикрашений божественним голосом пізнавальних речей, то він, мені, як мені здається, не відступить від істини. Якщо ж хто-небудь позначить слово небо висоту розумного віддання в людях, то він знову не погрішить проти належного розуміння, дійсно, ніби троном Божим стає істинне віддання Бога, що приймає Бога, який сходить на престол відповідно до незмінної навички піднесеного і непорушного спрямування до прекрасного. А чисте духовне ділення називається ніби підніжжям Божим, оскільки воно на себе сприймає божественні стопи, не дозволяючи їм взагалі осквернятися зіткненням із нечистотами тіла, немов зіткненням із землею. Отже, цар Єзекія носить на собі образ чесноти згідно з тлумаченням його імені, тому що воно грецькою мовою означає силу Божу, а тільки одна чеснота є цією силою, що може протистояти супротивним силам. Ахаз, батько Єзекії, тлумачиться як міць, яку слово, передбачаючи ворожий напад, надало людині для духовного ділення, від неї властиво народжуватися за чеснотою божественної силі. Ім'я пророка Ісаї означає віддання горніх речей, оскільки тлумачиться як висота Бога і уявляє собою висоту віддання в Бозі. Воно народжується трудом, покладеним на різні споглядання стосовно сущих, тому що, як говориться раніше, ім'я Амос означає народ труда. Якщо такі значення і сенс імен, то очевидно, що всяка любомудра і благочестива людина, пильнуючи за допомогою чеснот і віддання ділення споглядання, коли бачить лукаву силу, що постає на неї за допомогою пристрасті, як цар Асирійський повставав на Єзекію для звільнення від зол, уповає на допомогу Божу. І Богу, і Бога він умилостивляє увесь час, підсилюючи відповідно до чесноти і віддання своє невимовне молитовне волання до нього. Тоді одержує вона у союзники собі для свого спасіння ангела, тобто могутніше слово мудрості і віддання, що вражає всіх мужів хоробрих і воїнів, начальників воєводу полках, царя Асирійського, і поверне лице його із соромом на землю його. Лукаве і згубне царство диявола символічно зображується Асирійським царством, іде війною на людей, воюючи проти чеснот і віддання. Воно замишляє примусити втекти душу за допомогою вроджених людям сил. Бажання воно дратує, перетворюючи його у прагнення до протиприродної, схиляє віддавати перевагу чуттєвим речам, умопізнавальним. Гнів збуджує, щоб він боровся за обраний бажанням чуттєвий предмет, а розумне начало навчає вигадати способи чуттєвих насолод, і щоб чуттєві речі начальствували і панували над силами, тобто над силами душі, воно рукополагає земний закон. Мужем хоробрим Писання називає лукавого біса, що додається до бажання і розпалює його до непристойних прагнень, до ганебних насолод, тому що немає нічого більш сильного і такого, що применше, ніж природне прагнення. Воїном Писання називає біса, який осаджує гнів і готовий безпристрасно боротися за насолоди. Начальником називає названий біс, який невидимо зрощується з уявленням чуттєвих речей, за допомогою котрого кожне почуття хитро приваблює до себе прагнення душі. Письмо назвало його начальником, оскільки при розгляду душі чуттєві речі властиво начальствувати над усякою пристрастю, бо без неї речі не може ніколи виникнути і пристрасть, що Залучає до себе сили душі за допомогою того або іншого почуття. Воєводою ж Писання називає біса, що зловживає силою тямущої частини душі для винаходу пороків, для відшукання всяких способів задоволення їх. Лицем же диявола є гладкість насолоди, завдяки якій йому властиво володарювати над усякою душею, одержимою ним, яка дає перевагу чуттєві речі, що вводять у спокусу чуття, над спогляданням, що живить розум духовною їжею. Це лише посоромлює той, хто з допомогою молитви завжди має піклування про слово мудрості, послане від Бога, яке вражає всяку лукаву силу, тобто повністю знищить лукаву тиранію, що мучить душу. Бо письмо говорить: погубив я не, а не згладив, оскільки згладжування є нищення одного тільки звершення пристрасної дії, а вигублення є повне знищення лукавих спонукань у думці. Земля царя Асирійського, я маю на увазі землю лукавого демона, начальника зла є суворим і тверда навичка в пороці і невіданні, позбавлена всякого життєвої теплоти чеснот і всякого розумного світла і віддання. В цю землю повертається самотній дьявол, який після невдалої спроби приречення не зміг переслати власну навичку Єрусалим, то боголюбивим безпристрасну душу, що має в собі немов Єзекій досконале слово ділення, немов Ісая, що володіє розумом, посвідченням віддання вони умилостивляють Бога і з допомогою ангела знищують лукаву силу. Так я розумію ці місця Святого Письма відповідно до властивої мені здатності розуміння. Якщо ж хто може й більш піднесеному сенсі сприйняти сказане, нехай він порадує себе і нас, представивши, як це треба, цей більш достойний сенс написано. Бо, як я вже сказав, суть Святого Письма невимовна, навпаки, вона описує усіх промовців сама, залишаючись для них невимовною. Тому, якщо я сказав що-небудь, узгоджуючи своєю здатністю розуміння, то і це вже само по собі зухвало, але я ж ніяк не осягнув розумом усього сенсу написаного, оскільки даний сенс без, безмежно перевершує мої сили.